Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Сьогодні знову ж таки ніяких матеріалів глибоких там або цікавих про життя я не готував. І новина, яка мені сьогодні кинулась в око, це те, що, як виявляється, Тім Кук, це голова CEO Apple, вже котрий рік палить гроші і намагається зробити окуляри доповненої реальності. До цього вони ж зробили цей шолом, який намагався об'єднати доповнену реальність та, як це сказати, штучну реальність, але, як вже виявляється, десь його з січня припинили виробляти, тому що, ну, попиту нема, власне кажучи, і, ну, незважаючи на всі там шикарні презентації і всі розповіді, то, ну, людям це не треба. Тобто людям це не треба і все. Тобто я так розумію, що все ж таки люди, хоч як їх не підсадили на всі ці додатки, на всі ці соціальні мережі, але все ж таки людям іноді хочеться жити, іноді хочеться побачити світ навколо і хочеться ну, відчувати себе людьми. Так само закінчилася нічим спроба цього Цукерберга, який володіє Мета, це, хто не знає, я думаю, знає всі Facebook і Instagram, і якісь там ще речі. Тобто він намагання створити мета-всесвіт, і там було туди влито там мільярди. Спочатку, звичайно, був хайп, але на сьогодні туди, я так розумію, заходить не більше людей, чим на мій канал, там подивитися про те, про що я розповідаю. Ну, от, і тому ми бачимо, що, ну, зараз там знову ж йде боротьба, там вже ніби Мета, тобто Цукерберг, вже вони в цьому році чи в минулому випустили Ray-Ban там з доповненою реальністю і звуком, але, як я розумію, головна ж проблема в цьому, в тому, що ти не можеш випустити одну оправу, яку будуть купувати всі. Тобто, як не намагаються зробити з цього щось таке престижне, воно не робиться, тому що, ну, по-перше, не дуже хочеться, а по-друге, не кожному подобається носити окуляри, по-третє, всім ідуть різні окуляри, і навряд чи там Цукерберг чи Тім Кук обійде яку-небудь. Друзі, у кого там є бажання нажати лайк, натискайте, будь ласка, цей з великим пальцем, тому що ці сердечка вони не додають, а якщо вам не важко, там нажимайте, будь ласка, на там, де великий палець, хто хоче, ну, хто підтримує. От, я буду вам щиро вдячний. От, і тому, як ми бачимо, що навіть ніби такий візіонер, хоча він не дуже візіонер, цей Тім Кук, він же, ну, по суті, зараз 63% виручки Тут пише, вибачте, Юрій Гаркуша, і тут я, світ розвивається в кращу сторону, як би не було тяжко, безкорисні технології корисні зайдуть. Я з вами згоден, тому що можна скільки завгодно прогнозувати, але тільки практика виявить, які категорії, які технології вони залишаться, які будуть подобатися людям. Тому, от, незважаючи на всі ці ніби там розуміння ринку, на всі ці там якісь знання, яких нема у пересічних людей, от такий, наприклад, Тім Кук до сього часу не може створити чи знайти хоча б тих, хто створить те, що якось щось змінить. Тобто у 2008 році, здається, з'явився iPhone, і, ну, насправді він одразу зайшов людям, його не треба було впихувати там і там якось розказувати, як це кльово, як вся ця доповнена реальність. Так, він зайняв дуже багато в житті, дуже багато речей ми робимо через вже смартфони. Але в принципі люди це все самі почали використовувати. Тобто те, що от намагаються зробити і придумати, ну, як я розумію, нічого не міняється. Найцікавіші речі будуть винайдені випадково, і всі ці хитромудрі маркетологи і знавці ринків, і людей, і психології, чого завгодно, не будуть мати до них ніякого відношення, тому що, незважаючи на розвиток всього, чого тільки можна, і штучного інтелекту, і там якихось досліджень, насправді, що в медицині, що в науці, що от навіть в технологіях, що в якихось споживчих речах, все рівно це все ну, з'являється випадково, починається з тої Віагри, яка була теж винайдена, тобто її вплив на потенцію був з'ясований випадково, тому що, хто не знає, там фокус групи це були чоловіки і жінки, які страждали там сердечно-судинними захворюваннями, і там для, як це сказати, їм давали це спробувати, але чоловіки не дуже спішили повертати, тільки випадково з'ясувалося, що Віагра це додає отакого от. От. І так само, як я розумію, дуже багато речей, вони так само знаходяться, і всі ті хитромудрі люди, які вважають, що вони прям все, все пізнали у світі, у світі дуже багато, як казав ще класик, що в світі дуже багато, друг Гораціо, чого не снилося нашим мудрецям. Да? От, тому от і Цукерберг, і Тім Кук, вони палять мільярди. Ну, Тім Кук взагалі молодець, у них там же ж електромобіль, вони пробували розвивати і не склалося. Я так розумію, що там основна, <laughs> мабуть, засада була в тому, що вони намагалися створити споживацький продукт, а тут проблема в тому, що для того, щоб розвивати електромобіль, треба мати субсидії держави, як це там, наприклад, той же Ілон Маск в плані Тесли. Тоді ж свій час Тесла Чому почалася гарно продаватися? Тому що були субсидії для споживачів, і потім, коли сама Тесла ледь не загнулася, то Обама тоді видав 850 мільйонів доларів на підтримку, так би мовити, національного автовиробника. От. Тому, як я бачу, що хоч і вперлися ці ніби генії Цукерберг і придумали цілу мета-всесвіт, але людям це не потрібно. І нічого вони не можуть зробити, як вони там не розкачували це, як це не було так розрекламовано, але все ж таки воно захиріло. От пише, що останні 30 років круто змінили життя людей. Ну, в чомусь змінили, а в чомусь залишилися такими самими. Тобто тут, знаєте, і все ж таки так само йдуть війни, так само відбуваються речі, і хвороби насправді не дуже там, як це сказати, не дуже їх стає менше, да, і, ну, тобто, і незважаючи там на всі обіцянки, коли розшифрували геном людини, що це зараз прямо все отак от всі хвороби зникнуть, тому що ми будемо знати, як що робити, щось ця тема знову ж затихла. От, і взагалі, чим більше вивчають, тим більше з'ясовується, що навіть не зрозуміло, що таке наше, ну, взагалі сознання, чи як це сказати, да? Тобто, що таке мислення людини. Тобто, і виявляється, це не те, що мозок, не механічна історія. От, тому така от історія, така новина, яка кинулася мені в очі, це те, що хоч і вперлися рогом Цукерберг і Тім Кук в те, щоб створити окуляри доповненої реальності, але щось у них вже не виходить, і зупинитися вони, звичайно, не можуть, тому що ну, хто ж їм скаже, що не страдайте херньою, да, там. От, і тому, як я розумію, в свій час так само і Google недооцінив появу штучного інтелекту, там того ж чату GPT. От, і так от ми і живемо, тобто є прогнози, які ніколи не справджуються. На сьогодні все, будемо сподіватися до нових зустрічей.